Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року, День православної Пасхи. Я всіх вас вітаю, поздоровляю з цією датою визначною. Христос народився, Христос воскрес, і це є наша надія. Хай в цей день і взагалі по життю всяке нещастя минає вас, і хай вам буде тільки щастя, хай ваш дух буде твердим, міцним, і всяке добро буде в вашому житті. Наше керівництво нашої країни, а саме Міністерство юстиції, нещодавно звернулося до Європейської співдружності і сказало про те, що деякі наші права скорочуються на сьогоднішній день. І я скажу, що це дуже погана ознака. Думаю, що ми рухаємося до контролю, повального контролю. І саме тільки надія на Всевишнього Бога і надія на те, що людяність, вона буде більшою, ніж нелюдяність. Будемо надіятись на це. Тримаємо свої серця твердими і маємо справу зі всяким добрим. Тримайтесь!